Що повинен знати депутат обласної ради, щоб реалізувати запити громади, яка його обирала, розповідали на семінарі від фахівців DESPRO. Серія занять, які стартували у Полтаві, це ініціатива голови обласної ради Олександра Біленького. Адже кожен депутат, говорить він, має добре розумітися у правовому і економічному секторах, знати про підводні камені, аби не дати ввести в оману ні себе, ні свій електорат.
Хочу, щоб якраз в цьому колективі тут є і голови фракцій, і голови постійних комісій, щоб у нас, знаєте, така була синергія зусиль для того, щоб ми ефективно проводили наші і комісії бюджетні, в тому числі, і спільні комісії, і щоб документ у нас був, знаєте, таким і цікавим, і містким, і саме головне ефективним. Я маю на увазі бюджет області.
Проте правовий та економічний сектори – це не єдині питання, на яких зупинялися на семінарі. Говорили і про унікальні права депутатів.
Я почну з тих речей, які мало знають навіть досвідчені громадські і політичні діячі. Коли вони заходять у місцеву раду, є певні стереотипи про те, хто такі депутати, які в нього можливості. Ну і, звичайно, дуже багато уваги приділю питанню захисту представника народу для того, щоб дійсно для народу представник міг зробити багато.
Щоб бути хорошим депутатом, добре справлятися зі своїми обов'язками, потрібно мати великий багаж знань, додають представники DESPRO. І вони мають надію, що цей семінар зможе їм в цьому допомогти.
Обсяг нових знань потрібен будь-якому депутату, там, обласної, районної ради там, чи міської. Тому ми вирішили допомогти в проведенні цього семінару, от, який буде сприяти депутатам Полтавської обласної ради, які виступили ініціатором і звернулися до DESPRO, які дозволять отримати нові знання, які можна буде використовувати як інструмент, ну, в подальшій діяльності депутата облради.
Семінар від фахівців DESPRO тривав у Полтаві 2 дні. Це перший подібний, проведений для депутатів нинішнього скликання.
Ну, межу цього тиска.